Парк Слави було споруджено його в першу чергу в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він знаходиться на території колишнього римо-католицького та лютеранського цвинтарів. Ось на цьому місці якраз пролягали названі некрополі. Е, Ми зараз знаходимося в, на вулиці Героїв Небесної Сотні, яка пересікається з вулицею Праведників Світу. Праведників Світу пролягає вздовж західної частини парку Слави. Вона охоплює в північно-західній частині стрілецький клуб, а також школу номер один. І далі пересікається із вулицею Павла Скоропадського. В північно-східній частині вулиці Павла Скоропадського межує з комплексом будівель, що належать Білоцерківській лікарні номер один. Територію лікарні і парку Слави розмежовує дорожка, що пролягає в східній частині парку. Вона тягнеться вздовж меморіальних е, стел, присвячених пам'яті воїнам, білоцерківцям, що загинули в сучасній російсько-українській війні, а також пролягає вздовж церкви, які називають Павла Калнишевського. Далі ця доріжка пересікається із вулицею е, Ковбасюка. Зараз ми знаходимося на аванплощі, яка розташована перед входом до головної алеї. На аванплощі проводилися мітинги, демонстрації, урочисті події. По бокам входу на головну алею знаходяться два кубічної форми об'єми із чорного мармуру. На них написано початок Другої світової війни і закінчення тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Далі починається головна алея, вздовж якої обабіч розміщені квітники, і ближче до центральної частини парку, до стели, розміщені двадцять шість меморіальних плит, У формі надгробків із іменами білоцерківців, які загинули під час Другої світової війни і були удостоєні звання Героя Радянського Союзу, а також тих мешканців Білої Церкви, які отримали звання Героя Радянського Союзу і проживали в нашому місті. Один із надгробків не має відповідного напису, очевидно, його було зроблено для пропорції. Перед вами знаходиться обеліск висотою двадцять вісім метрів. Він обрамлений із розового мармуру, а в нижній частині із кованої міді виготовлений барельєф, на якому зображені радянський воїн, чехословацький воїн, партизани, які брали, які, і це символізує їхню участь в боях Другої світової війни.
Ну, ми можемо ми ще сказати, що якщо це потрібно, що
Перед стелою знаходиться вічний вогонь із відповідною присвятою загиблим під час Другої світової війни. Наразі він не діє. У дві тисячі сімнадцятому році було встановлено пам'ятник загиблим пожежникам, присвяченим вогнеборцям, які загинули, виконуючи свій обов'язок. За пам'ятником знаходиться стрілецький клуб, де громадяни, учні, військовослужбовці, поліцейські мають можливість тренуватися з кульової стрільби. За приміщенням стрільбища, як звично говорять, тір, знаходиться будівля гімназії слов'янських мов, школа номер один. Зараз об'єктив направлений на стелу. Далі південна і західна частина парку. За моєю спиною знаходиться стрільбище, тір, про яке, про який йшла мова, і приміщення Білоцерківської гімназії східнослов'янських мов. В північній частині парку, що примикає до вулиці Павла Скоропадського, знаходиться шість братських могил. В першій братській могилі, могилі захоронено понад шістсот осіб, імена вісімдесяти осіб відомі, решта не встановлені. В решті братських могил імена більшості осіб відомі і вони викарбувані на мраморних плитах.
Для увіковічнення пам'яті білоцерківців, які загинули під час Другої світової війни, було встановлено пам'ятник під назвою «Падаючий воїн», який знаходиться за моєю спиною. Зараз він е, знаходиться на реконструкції і закритий для перегляду. Перед пам'ятником е, споруджено е, у формі братської могили відповідно клумбу, <clears throat> де викарбовані на мармурових плитах <clears throat> імена білоцерківців, які загинули під час Другої світової війни. Більшість із них це встановлені імена білоцерківців військовополонених, які знаходилися на території табору, що знаходився у місті. В окремій братській могилі знаходиться прах чеських і словацьких воїнів, які загинули при звільненні міста від нацистів в, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ми знаходимося на Алеї Слави в східній частині парку, яка межує із Білоцерківською лікарнею номер один. Вздовж неї, по стороні, де знаходиться церква Петра Калнишевського, розташовані фотографії героїв білоцерківців, які загинули під час російсько-української війни, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року. Навпроти храму Петра Калнишевського е, знаходиться пам'ятник Героїв Небесної Сотні, який було встановлено у дві тисячі шістнадцятому році. Південно-східна частина парку вниз після церкви Калнишевського закінчується приватною забудовою. Ні, крупненька така. Ті прізвище.